Доброго дня, дорогі друзі! Я Василь Жук, професійний гід. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, присвяченому екскурсіям в Римі та Ватикані. В третьому столітті нашої ери Римська імперія переживала жахливу кризу. В Ірані, в археологічній зоні некрополю Накш і Рустам, що розташована за декілька кілометрів від міста Парса, або як його ще називають Персеполіс, знаходиться величезний рельєф, на якому зображено дійсно катастрофічну ситуацію, яка склалася в Римській імперії на той час. Ми бачимо правителя Персії, царя царів Шапура Першого, який велично сидить на коні, а перед ним в принизливих позах зображені два римські імператори. Валеріан, який був захоплений в полон персами в битві під Едесою в двісті шістдесятому році, стоїть на колінах поруч з Філіпом Арабом, котрий простягає Шапуру Першому багаті дари. Тому, щоб знову підняти престиж Римської імперії на попередній високий рівень, потрібно було б, щоб до влади прийшли рішучі та здібні імператори. Одним з таких талановитих правителів Римської імперії стане імператор Костянтин. В нашому випуску ми поговоримо про імператора Костянтина, про якого, можливо, вже багато читали і про якого, напевно, також вже багато знаємо. Особистість імператора Костянтина є прекрасним прикладом для того, щоб зрозуміти, як історія складається з пропаганди, суперечливих між собою тверджень та інколи навіть із глибоких розчарувань в тих ідеалах, в які ми, не задумуючись, сліпо вірили. Всі ми приблизно чули про імператора Костянтина такі загальновідомі розповіді. Те, що перед знаменитою битвою біля Мольвійського мосту в Римі сталося чудо, і Костянтин побачив видіння на небі. Це був Господній хрест, поруч з яким виднівся напис «Із цим знаком переможеш». Знаємо і те, що Костянтин був першим імператором, який прийняв християнство і був охрещений самим папою Сільвестром.
Відомо нам і те, що Костянтин, будучи вдячний папі за чудотворне оздоровлення від прокази, дарує Сільвестрові місто Рим, Італію та й що там говорити, всю західну частину Римської імперії. Відомо нам також, що Костянтин дав свободу християнам вільно сповідувати свою віру, підписавши знаменитий Міланський едикт. Сьогодні ми з'ясуємо з вами, чи насправді перебіг подій відбувався таким чином. Чи можна впевнено стверджувати, що все було саме так, як ми дізнаємося з різних християнських передань та оповідей? Чи всі ці розповіді про імператора Костянтина, до яких ми з дитинства звикли, мають під собою тверде історичне підґрунтя? Скоріше за все, нам прийдеться розвінчувати деякі міфи, якими протягом століть густо обростала постать імператора Костянтина, для того, щоб дізнатися істину. Перші розчарування з'являються вже коли ми говоримо про той самий знаменитий Міланський едикт, підписаний Костянтином, згідно якого християнство стало дозволеною релігією в Римській імперії. Виявляється, що це не був едикт. І не був він підписаний тільки імператором Костянтином, і навіть не в Мілані. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся приголомшливі факти з життя імператора Костянтина. Ми очистимо від легенд і міфічних розповідей життєпис цього знаменитого персонажу і надамо йому, по можливості, дійсно об'єктивну історичну оцінку, на яку він заслуговує. Залишаються незаперечні факти, доказані всіма істориками, про те, що саме Костянтин був першим римським імператором, який стає покровителем нової християнської релігії, возвеличує її і дає християнам можливість офіційно зайняти найважливіші місця імперії. Костянтин залучає християн до активного життя держави та надає нечувані досі привілегії, наприклад, скасовує податки на нерухомість церковного майна. До речі, цікаво, що цей закон діє до нашого часу. Засновує базиліки в Римі та по інших містах, скликає Перший Вселенський собор в Нікеї в триста двадцять п'ятому році, на якому, по суті, і сформулюється в ортодоксальній формі основний фундамент християнської віри, тобто християнська конституція, яку ми ще називаємо символом віри або просто вірою, яка дійшла до наших днів без суттєвих змін. Костянтин – це той імператор, який заснував Константинополь і переніс туди свою столицю, заклавши цим основу майбутньої вікової боротьби між двома Римами. Костянтин – це перший римський імператор, який прийме особисто хрещення і зробить з християнства лейтмотив свого життя. Але про імператора Костянтина ми можемо говорити не тільки як про великого доброчинця, ктитора і мудрого правителя, а можемо дивитися на нього зовсім з іншої точки зору, застосовуючи метод історичної критики. Таким чином, Костянтин – це узурпатор влади, який, порушуючи діючі закони тетрархії, стає імператором. Адже Костянтин приходить до влади завдяки військовій силі та підтримці своїх солдатів.
Костянтин – це той імператор, який зосереджує в своїх руках абсолютно монархічну владу і анулює принципи тої ж таки тетрархії. Слово «тетрархія» з грецької мови перекладається як влада чотирьох. Чотирьох імператорів мається на увазі. Це поділ імперії на два величезні блоки – східний і західний, які в свою чергу поділялися ще на дві частини. Таким чином, імперія була розділена на чотири окремі частини, які очолювали чотири імператори. Два Августи були головними, кожний в своїй частині імперії, на сході та на заході. А два Цезарі були помічниками Августів, відповідно, один на сході та другий на заході. Щоб досягнути своєї мети та стати єдиним абсолютним монархом об'єднаної Римської імперії, Костянтин вбиває інших трьох імператорів, своїх колег, з якими він мав також і родинні зв'язки. Наприклад, Максенцій і Ліциній були йому шваграми, а Максиміан був йому тестем. В історії ми маємо ще одного такого імператора – це Септимій Север, що також вбив своїх трьох попередників, перш ніж зміг зайняти імператорський престіл. Вже будучи єдиним абсолютним монархом, імператор Костянтин не з зовсім нам відомих причин наказує вбити свого сина Кріспа і свою другу дружину Фаусту, сестру Максенція, і дочку Максиміана. Цікаво, що йдучи за прикладом батька, вже після смерті Костянтина його три сини вбивають практично всіх своїх найближчих родичів, після чого смертельна боротьба за престіл почнеться між самими синами Костянтина, аж допоки тільки один з них не залишиться на престолі. Ці всі факти достовірно відомі і доказані істориками, і не є плодом антипропаганди ворогів Костянтина. Ось ми побачили з вами тільки що два різні обличчя одного і того самого імператора. Костянтин, який будує перші християнські церкви, і Костянтин, який безжалісно розправляється зі своїми конкурентами, навіть якщо мова йде про його рідного сина або дружину. Як ви бачите, це був дуже складний персонаж, який залишався в першу чергу сином своєї епохи і прекрасно відповідав вимогам тієї ролі, яку він успішно виконував. Хто ж такий імператор Костянтин? В першу чергу, це людина донестями закохана в владу. В античні часи це не було запереченням релігійності чи набожності людини, а радше навпаки, тому що релігія служила саме цим цілям. Релігія забезпечувала фортуну, гарантувала перемогу та здобуття успіху. Генерал, який отримував перемоги, знаходився під постійною опікою богів. Боги були завжди на його боці. І тепер увага! Костянтин відмовляється від старих богів, щоб постійно перемагати з новим непереможним богом.
Йому гарантували, що цей новий християнський Бог і є тим найсильнішим зі всіх знаних на той час богів. Так як Костянтин дійсно постійно перемагав, то, можливо, він і направду зовсім щиро сам себе в цьому переконав і повірив в те, що вже віддавна знаходиться під протекцією цього християнського Бога. І цей Бог сам вибрав Костянтина, щоб через нього перемагати і наводити новий лад на землі. Костянтин шукав найсильнішого Бога, щоб вигравати війни. Будучи одержимим бажанням абсолютної влади, і дійсно міг повірити в свою вибраність та, скажімо так, відчути на собі ту божественну місію, що робила з нього інструмент в руках християнського, непереможнього, наймогутнішого Бога. Пам'ятаймо, що одним з титулів християнського Бога є Саваоф, що означає «Бог військ небесних та земних». Костянтин навіть вибирає собі друге ім'я – Віктор, тобто переможець. І цим іменем він буде підписувати всі свої документи.